Всім доброго здоров'я. <clears throat> Зараз обід, річка Прут, двадцять третє жовтня. Сьогодні поплавочна риболовля в проводку біля такого затопленого дерева. Риба любить такі місця. Так зазвичай я в проводку ходив зранку ловити, тепер вирішив половити з обіду аж до вечора. Можливо, ранки холодні, а риба тепер під вечір добре клює, будемо бачити. Тут уже хтось рибачив, тому що є рожки і, і багато. Йду мішати прикормку, яку я сьогодні взяв. А ось таку REALFISH Method Feeder Krill. На цю прикормку ловлю коропа, особливо там зараз осінню. І тому я собі подумав, що яку би найкраще <laughs> взяти на холодну воду, коли вода така чиста, аж пізня осінь, можна так сказати. Вирішив взяти крилеву. Я думаю, що і зимово на цю прикормку можна ловити. Якщо обережний короп на неї підходить, то інша риба, ну, родини коропових, тим більше має підходити. Я думаю, що ця прикормка мені сьогодні допоможе виловити якусь рибу. Багато не буду, ну як половина пачки десь цього вистачить. Зараз багато не, не, нема потреби кормити. Хтось же тут собі зробив таку штучку. Я думаю, що для цього, щоб набирати води. Добре є. І тепер болото. Глина чуть-чуть з каміннями, то нічого. Чуть-чуть шутерець дрібний, то, то непогано. Я то, що стараюсь корінці витягувати. І тепер іду кормити. Ось там, де закінчується дерево, там вже така нормальна течія швидка. От я якраз буду на межі швидкої течії і повільнішої. Ось такі кульки, плотні. Спочатку ліплю, потім такі менш плотні, щоб прикорм трохи вниз по течії сплив. Ось такі невеличкі, щоб і не лякати сильно рибу. Люкс. Корму ще є, буду докидати. Поплавочна вудка п'ятиметрова. Brain Apex Bolo. Сьогодні поставив нуль десять поводок, так як вода чиста, така зимова чиста. Я думаю, що на камеру все видно.
Тонкий поводок тільки в плюс. А як буде більша риба, вже так не, не спіша, фрикціон є, підсак є, ну якщо клюне. Вже тоді будемо боротися, але то вже інша історія. Спочатку основне отримати покльовку тої риби. А з наживки маю пінку і кукурудзу. Спочатку почну з пінки, потім буду пробувати кукурудзу, може буду комбінувати на бутерброд. Піночка. Невеликий гачок. Чіпляю дві пінки. Поки що ось тако. По глибині зараз ще будемо регулювати. Перша риба є. Верхоплавка. Вітер такий звівся. Є. Що це у нас? Що це у нас таке? Головень невеличкий. Клює? Є, знову щось більше. Знову головень, нічого собі. Хм-хм-хм. Є знову. Файно, файно. Верхоплавочка. Клюв взагалі дуже добрий. Гачок з лопаткою тут стоїть, чотирнадцятий номер. З лопаткою гачки легші, з вушком вони чуть там тих сотих грама, але все-таки з лопаткою він більш поволі пускається, більш легші. Кину жменько корму. Є. Ух ти! Ух ти! Ось так вручається непогано. Кажу, поводок тоненький, що я буду не спіша тягнути.
Головень. Не є великий, але не дрібнота. Ось погляньте. Думаю, може це зараз поставити кукурудзу. Я взяв з собою консервовану і з опаришем робити такий бутерброд. Раз головень клює. Ну, такий бутерброд. Попробуємо. Кукурудза, кукурудза відсіче, можливо, невелику рибу. Зробив кілька проводок і нічого. Кукурудзка не хоче. Ну, зачеплю три пінки. Ну, той більший головень, то на три пінки зловився. Я думав, що вийде відсікти на кукурудзу дрібну рибу, але головень не хоче. Хоче опариша. Треба підкидати регулярно. Хай риба там порпається. Верхоплавочка. Нема сьогодні безстрянки. Передній раз тільки вона й клювала. Сьогодні навпаки. Цікаво, який буде улов у загальному. Скажімо так, як якщо подивитися на календар, двадцять третє жовтня і риболовлю проводку, то клює навіть дуже непогано. О, знову є щось більше. Ох, як гарненько тягнути. Повідець тоненький, тому я буду брати, не дивіться, що риба аж така невелика, це рибець. О! Гарно, гарно. Я буду користуватись підсаком, тому що не хочу вирвати поводок. Дивіться, це рибець. Навіть дуже файно. Все-таки королева прикормка то є, то є штука.
А особливо на холодну воду. Знову щось там. Скубнуло кілька разів поплавок. Плюх, плюх, плюх. Це у нас жерешок. <laughs> Пливи. Дві піночки можуть бути такі вже мертві, але одну саме таку крайню, яка на жалі, то потрібно постійно дочіпляти свіженьку. Таку, щоб рухалась. Ось тоді покльовки є частіші. Після кожної риби треба свіжий зачепити, і тоді буде клювати. Кленик. І зразу свіжу наживку. Є, ух ти. Пішов в сторону, корч. Файно, що це у нас таке? Хто ти є? Рибець. Походу рибець. Так, рибець. Досить непоганий, такий заліковий, мінімальний залік є в ньому. То скільки я в проводку ловив, не попадався мені рибець, не міг його знайти. А він тут біля цього дерева у воді тримався. Тут його і сьогодні знайшов. Так що, думаю, треба буде риболовлю повторити. Як мінімум один раз ще. Тому що рибець це все-таки бажана риба. Я знову. Сам на щось дрібна риба не ловиться. Покльовок небагато, але попадають. Що це у нас головень? Якийсь головень, рибець. Взагалі жодної бистрянки сьогодні нема. Дві чи три верхоплавки. Головень це вже п'ятий чи шостий. Щось спочатку ловилось на, на три, дві, а потім перестали покльовки бути. Ну, поміняю одну. Одна рулить. То що гачок ще поміняти на менший, поки що лінуюсь.
Оп, є щось більшеньке. Так, що це у нас? Це у нас підуста. Перше сьогодні. Ну, підустину відпускаю. Так і є, верхоплавка не клює. Як би це дивно не було. Спочатку кілька верхоплавочок і все. Тепер або головень, або рибець. Що, в принципі, і добре. Під, під вечір вже так трохи роз'яснюється, то навіть сьогодні і дощ моросів легенький. Завтра, напевно, буде знов приморозок. Оп, є щось більше. Це може бути рибець. Так, це рибець. Такий симпатичний. Добре є. І знову не верхоплавка. То це в нас, це у нас плотва. Яка сьогодні різна риба. Верхоплавка, плотва, підуст, головень і рибець. А, і ще жерех був. Вже така пізня осінь, але все рівно. На тонку снасть можна ще навіть на поплавок досить гарно ловити рибу. І я знову. Плотва, плотва, підійшла плотва, хлопці. Друга підряд. Оп!
Така невеличка, але плотва. Чомусь почалась ловитись. Підійшла. Так, щось більшеньке. Підоства. Підоства друга сьогодні, і то, і то така непогана, я вам скажу. Дивіться, на поплавок ловити. Уху. Такого тягнути, це супер. Один опариш, один опариш, навіть одна пінка. Дивіться, яка підоства. Файно. Крилева прикормка. Ха-ха. Рулить, добре, що я її взяв. Ну, вартує, в принципі, і від обіду тепер ти. Або на цілий день, не тільки зранку. Сьогодні я рибу брати додому не буду, ніяку. Як попередній раз, то на хижака їхав. То щука на два кілограми і окуні. Так що риба смажена була вдома. І ще навіть її на один раз посмажити. То ти цього разу рибчик, рибчик. Ну це вже менший за попередніх. Нема так на кожній проводці, щоб ловилась риба. Так робиш одну, другу, третю проводку, потім десь поплавочок чик. І там риба. Десь п'ять проводок зробив, думав, що відійшла риба. Вона є. Оп. Захотілося взяти підсак. Клень. Витанцьовує. Головень. Хм. Так переміжку не, не, не підходить якась гра. Я певний вид прийшов, поклював, половився, відійшов, підійшов інший вид.
Так цікаво, витягую і думаю, що яка там риба, який вид. Така пора року. А сьогодні така, можна сказати, одна з самих цікавих рибалок на пруті в проводку вийшла. Саме через е, великий різновид риб. Оп, я знову, я знову. Неспішно собі витягуємо. Оп, це у нас підуствина. Сьогодні вже третя. Файно. Пливе. <clears throat> Ну, я думаю, що багато чому сьогодні і прикормка зіграла. Скільки видів риби. Що то у нас? Хто ти є? Рибець. Рибець. Оп. Чекай, не трепіцькайся, що відірвеш мені поводок. Вже так починає вечоріти. Сонце вже за берег заховалось за корч. Ще трохи треба буде збиратися, бо поплавка видно не буде. Там і так його строчить там буквально чуть-чуть. Половлю ще одну рибу і треба збиратися. Це вона і досить непогана, непогана. Опа! Який рибець клюнув. Ні, це підусто. Файна. Ось така ще підуствина. І на цій рибі завершую риболовлю. Ну що, друзі, тепер дивимося на улов. Я, в принципі, достатньо риби повідпускав. Ось такий улов на сьогодні. Є і рибець, і плотва, і головень, і підуст. І скільки риб, в принципі, в садок не кидав, підуста, там головні. Дуже гарний улов.
Що, в принципі, цю всю рибу відпускаю, сьогодні нічого не беру. Вже десь іншим разом щось наловлю. На жарку. Посилання на прикормку під відео і на снасті. Все, друзі, до зустрічі. Сьогодні файно клювало.